Вітаю вас, друзі, цієї травневої неділі. Ну і перш за все, усіх мам вітаю із Днем мам. Бажаю щастя, нарешті миру і добра, радості, потіхи від дітей і, звичайно, кожній мамі, яка чекає повернення дочки сина, дочекатися живими і здоровими. Дивує, <laughs> дивує травень погодою. От немає, у нас не було таких заморозків, як показують по областях, але тим не менше, тим не менше холодно, кофтинка кожушком, і ще кілька днів, напевно, що доведеться її не скидати. От, ну і чим проблематична для нас така погода, це тим, що е, лупляться курчата, цесарята, одні маленькі, другі вже, вже з'явилися, цесарята теж. Ну і їх же ж потрібно е, якось, якось усе тримати в теплі. Як ми на сьогоднішній день з цим справляємося? Ось ця партія курчаток повернулася у свою балійку, у хлів. Ось так у хліві стоять і посадили їх під лампочку, тому що холодно. Холодно. Забрали їх, одненьке курчатко звідси відійшло, боєць. І нібито навіть і не знаю причини, тому що, ну, як бачите, вони усі такі живкі, все, не було, не було воно ні, ні сумним, ні надутим, нічого. Усі їдять, все, але чомусь <laughs> хоп, і перекинулось, не знаю. От, решта, решта поки що, поки що добре. Їдять і гріються. Лампочка шістдесятка, от, спеціально <laughs> купували, тому що кругом стоять економки. От, ну а для них вже сьогодні мусили придбати саморанку і ось так їх посадити під лампочку. Цесарята продовжують з'являтися, от, і вони сидять у старому інкубаторі, і відкриваю їх час від часу просто для того, щоб вони поїли. Поїли і прикрила. Інкубатор вімкнений. Прикриваю кришку так, щоб вона лягала не повністю, а просто так по діагональці. От, і так, щоб їм було і доступ повітря, але разом з тим і тепленько. На вулицю вони не підуть ще, напевно, що довго, тому що цесарята маленькі особливо, вони взагалі дуже-дуже теплолюбиві. Їм зараз така погода, ну це просто гибель.
У брудер підуть.
Підуть брудер, а він буде?
Да. А що, і нема?
Ні, ще немає.
А там в хліві стоїть. Я зробив сьогодні.
Добре. В інкубаторі надкльованих яєць ще тільки кілька. От, тому вже дочекаюся, коли вони з'являться, ось ці всі надкльовані. От, ще їх тут три-чотири цесарчиних, кілька бентамок. І решта, які лежать, забираю і, і інкубатор вмикаю. Усі бентамочки пішли під квочечку. От якби була погода, я так собі планувала, що бентамочка забере і бентамочок, і цесарят. Але ні, на вулиці холодно, тому е, їй потрібно так, щоб вона обігріла. І хочу сказати, що вона наразі сидить. Я не знаю, що я буду робити з тими е, курчатами, які ще долупляться. Напевно, що буду їх е, з цесарятами лишати уже, тому що, дивіться, ось вона отак гарненько сіла. Ось так. Якраз вона їх під себе усіх взяла. Скільки їх?
Скільки їх, зараз я вам покажу. А ну, давай витрушу всіх. Дивіться, дивіться, скільки курчаточок. Вона під себе бере один, два, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. дванадцять курчаточок. Ось. І е, тут ми не ставимо ні, ніякого обігріву. Просто вона закрита, вона ніде не вийде. Вона в ось цій е, такій сіточці, яку я робила на вулицю для курчат, якраз пригодилася сюди. От. Ну і ніде вона не вийде поки що на вулицю, поки що буде вона з ними тут. Вона якраз їх усіх під себе бере. Да, мамочка? Порожня. Кому не страшний холод, то це каченятам, але, як бачите, їх немає. Якщо чесно, я коли вийшла на вулицю, щоб усе все оглянути, от, сама була шокована. Усе це я зараз ось відкрила. А я коли вийшла, сіточка стояла тут закрита, все. От, як вони <laughs> умудрилися вийти, я так собі підозрюю, що ось тут десь не до кінця була цвяшок вище, ось тут сітка так, ми її то прихиляємо ось такими дощечками, ну що вже цієї дощечки для того стада каченят. І вони десь сюди повиходили, тому що вони знають, що ми звідси їх випускаємо, і вони півдня тут побудуть, поїли, попили, покупалися. І ось тут вже стоять і всі просяться вийти. А тут я їх не відкривала, не відкривала, вони взяли і вийшли без спросу вже. Ось вони усі качата на вулиці. Правда, як бачите, вони збираються всі <laughs> докупки, у от, от таке збиваються, ховають носики, все ховаються і гріються. Ну, але ходять на вулиці. О, я підійшла, вони собі вирішили за потрібне відійти. <laughs> Відходять, знову присідають. От. Старшенькі, самі старшенькі вже крильця в пір'я починають вбиватися навіть. Хвостики. Тому так, усе нормальненько, вони себе гарно почувають, нічого не, не, ніде не ділося між них. тридцять одне зараз їх тут ходить, двадцять шість шипунів і п'ять бігунців. От. Бігунки найменші, бігунки найменші з них. Ось, ось, ось пішли. О, о, два чорненьких он бігунки такі. От. Але уже порівняно з меншими каченятами, то вони вже такі, як і менші каченята. Бігунці вони е, швидше значно от, ростуть. Бігунці у нас знову будуть з'являтися. Сьогодні бачила одне яєчко, було вже навіть на... надлуплене. О, є вже воно не одне, але от тільки питання в мене, як, як ця квочка себе поведе, коли вони будуть з'являтися. Чи вона їх не придушить. Дай сюди хорошенько гляну. Сьогодні рано, от як тільки побачила, що одне яйце вже надовбане, переслухала усі вісім яєць під нею, було десять, два з часом відійшло. От, а вісім є усі, стукають. Ну, вже будемо бачити, що буде.
Що ще рятую від холоду, то це гібіскуси. От, е, вони на вулиці. Не захотіла я знову з ними носитися все, то я просто на ніч їх ось так повністю наверх так хоп і накривала. Бачите, навіть ось один самий такий вищий, ось так собі похилився. Зараз день відкриті, трішки полю. От, ну, деякі, деякі навіть і не потрібно, деякі ще достатньо вологі, але все рівно. І знову ж таки на ніч буду накривати. Ну і он свиноті, що їм буде? Ой, їдять качани. Чергуємо качани, ячмінь потрішки. Теж не мели нічого. От, зараз качани, але сьогодні вони цілий ранок пролежали, вони не встають. Думаю, а не просите їсти, то й не просіть. <laughs> От, а теперечки вже просять, одним дала, другі кричать. Так, ідіть, ідіть з-під ніг, бо мене з'їсте. Давай, йди, сиплю. <laughs> Так, є качанчики, вода біля них є. Зелені зараз ще накидається, от, і, і все. Зелені зараз Юра принесе, привезе. Шкодує мене, тому що побачив, що я з відром качанів уже іду ой-ой на бік. Не дає жити ця спина. Не знаю, що буду з нею робити. Дай же літа діждатися, тоді будемо щось вирішувати. А це йду, е, хочу раз за разом. А Архипчик у нас пасеться круглими сутками. От. А це ж хочу зараз зайти подивитися ось це кубло цесарок, яке вчора знайшла з яйцями. Добре, що знаю, де чобіт не взувала, іду голі ноги. От, але добре, що знаю, де воно, то зараз я якось легенько та побачу. Оце ще зараз такий возик привезе, то буде свиням, кроликам. Да, Архипушка, а ти у нас на зелені. І так, як качанчик робиться. Ай, і собі, і собі чекає, коли хто прийде, і хто його погладить, приголубить. Архипушка, біжи, біжи до Юри. Біжи, диви, кличе тебе. <laughs> Не хочеш? Біжи, гукай. А ви думаєте, лежить тут аж ціле одне яйце. От паскудки. Ну де же ж несуся? А? Фу. Ну ви тільки подивіться на тих бігунців. Ну от як їх нічого не похапає. Вони летять і летять. Куди, по що? Не знаю.
О, голубчики наші. Ой, красунчики. Теж носяться вітром. Дивіться, і ще слідкуй за ними. Ось так, то вверх, то вниз. Ой, все, сідають. Ні, ще не сідають. А ну. Ні, таки сідають. Опа. Оце вчора ці всі бур'яни просапала. Тепла нема, вони навіть і не сохнуть, але ото дає мені тут на капусті життя кротик. Дивіться, ну, де капустка, а? Ох, ох і паскудник. Цю, напевно, що вже й викрутив. Зовсім, ну що казати. Ой. Ах. І, і тут підкрутив одну і дві, і так коли вже оце зайняв собі смужку з капустою, так по ній крутить, га? Ой. Нічого, у нас нічого не попримерзало, ні, ні помідори, ні картопля. От. Але холодно, холодний дуже вітер. Вже починає квітувати алісум, той, що висаджувала із парника. Дивіться, яка дрібнесенька ніжність. Тут таке світло-рожевеньке. От, а ось такий чисто біленький кущик гарний розкущається. Що, паскудки, ви вже з цієї сторони посідали? Я колись знайду, де ви несетеся, чи ні, а? Ледащі. Обійняв яблуньку кущик півників. Це перші півники, які у нас розпустилися. Більше не, більше поки що немає. Але що хочу ще показати, ви не повірите, що понаходила у садочку. Знаєте, що це таке? Ну ось, то там квітує армерія. Починає. А це ось, це гібіскус. З цієї сторони гібіскус. І ще ось тут під гібіскусом. Я їх таки кілька знайшла. Ось, ось аж три прикупці. Уявляєте? З насіння під гібіскусом посходили гібіскуси. Ну і ще ось надивила, що в садочку є ось такого кольору оксамитка. Мене чого здивувало, це тому що я думала, що у мене все фіолетово. А тут ось розпускається, а вона ось така красуня. Велика така доволі квіточка і така ніжненька. Ось які тут у мене по всьому садочку майорать. Ось великі такі кущі. А ось вона вайгела. Перші квіточки, ну привіт, дочекалася. Перші квіточки вайгели.
І ще мало не забула показати ось таку красу. Треба буде подивитися, як називається по-народному. Казали, смолка. Це мені принесли за, за тюльпани. Так, що я викупила лілію. От, і це у той день, коли принесли дельфініуми, принесла тьоть Валя мені ще ось це. Каже, посадиш рядочок, це, каже, смолка. Бачите, яка? Весь рядочок зацвів. Ну і наостанок ось такої краси. Це вже останні, останні квіточки примули. Вже повідцвітали геть усі кущики. Залишилося ще ось таке.